Володимир Олександрович, ви з нами?
Так, так, з вами, звичайно.
Все, добре, колеги. Тоді е, можемо розпочинати наше засідання нашої комісії. Ми отримали звернення е, щодо надання, щодо підтвердження факту відсутності е, централізованого опалення або газифікації будинків, багатоквартирних будинків, для того, щоб вони могли потім отримати пільгу, яка передбачена постановою Кабінету Міністрів. Ми вже два рази розглядали це питання. Зараз ми отримали звернення від е, семи, від п'яти нових територіальних громад. А саме це Веселинівська, Веселинівська селищна рада, Прибужанівська сільська рада, Вознесенська міська рада, Арбузинська селищна рада та Березнегуватська селищна рада, які надали свої звернення і якими вони підтверджують наявність будинків, в яких відсутнє централізоване опалення та газифікація. Тому пропоную на розгляд сьогоднішньої комісії наступний порядок денний, який буде включати в себе п'ять питань, а саме перше питання про підтвердження факту відсутності житлових, у житлових будинків Веселинівської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Друге питання про підтвердження факту відсутності у житловому будинку Прибужанівської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Третє питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинків Вознесенської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Четверте питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинків Арбузинської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. П'яте питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Березнегуватської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Тому пропоную наступний порядок денний. Колеги, будуть пропозиції чи зауваження щодо запропонованого порядку денного?
Ні.
Ні.
Немає, тоді прошу затвердити даний порядок денний. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати запропонований порядок денний? Білоус Іван Андрійович. Іван Андрійович за. Угу. Корольов Валентин.
Включився.
За. Добре, дякую. За. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Дякую, Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного по суті. А саме першого питання.
Про підтвердження факту відсутності житлових будинків Веселинівської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання за поданням Веселинівської селищної ради. Колеги, щодо цього питання підготовлена рекомендація за номером один, яка була надіслана на усіх членів комісії. Також я продублював її в наш чат. А є сенс обговорювати рекомендацію, чи можемо переходити до голосування?
Голосуємо.
Да, тоді ставлю на тоді ставлю питання на голосування.
Підтримую.
Хто за те, щоб підтримати е, рекомендацію за номером один нашої профільної комісії до першого питання? Е, Білоус Іван Андрійович.
Підтримую.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна. Валентина Іванівна. М, Все бачу, дякую.
Підтримую, підтримую.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Погдай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житловому будинку Прибужанівської сільської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Щодо другого питання, підготовлена рекомендація комісії за номером два, яка надіслана всім членам комісії і продубльована в чат. Переходимо до голосування.
Так.
Я тоді ставлю на голосування рекомендацію за номером два до другого питання. Білоус Іван Андрійович.
Так.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Погодай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного третього питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Вознесенської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Згідно третього питання підготовлена рекомендація комісії за номером три. Пропоную також переходити до голосування. Не будуть інших пропозицій?
Ні.
Ні.
До голосування. Білоус Іван Андрійович.
Так.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Погодай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про підтвердження факту відсутності у житлових будинках Арбузинської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. До четвертого питання підготовлена рекомендація за номером чотири, яка також надіслана всім членам комісії.
Пропоную переходити до голосування. Білоус Іван Андрійович.
Підтримую.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Мосін Олександр, Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, одну хвилиночку. Переходимо до наступного рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного, п'ятого питання про підтвердження факту відсутності житлових будинків Березнегуватської селищної ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. За щодо зазначеного питання підготовлена рекомендація нашої комісії за номером п'ять. Якщо немає, ну, пропозицій або зауважень, можемо переходити до голосування.
Ні.
Немає? Дякую. Переходимо до голосування. Білоус Іван Андрійович.
Підтримую.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотич.
За.
Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За рішення прийнято одноголосно. Дякую. Колеги, нагадую, що завдяки цьому рішенню територіальні громади, в яких буде підтвердження, ну, багатоквартирних будинків, в яких підтверджена відсутність газифікації або централізованого <clears throat> опалення, отримують пільгу на оплату газу, на оплату електроенергії на опалювальний період, що, ну, дозволить населенню і мешканцям, які використовують електричні прибори для опалення свого житла, отримати пільгу і заощадити, власне, кошти для, ну, для того, щоб витрачати їх безпосередньо на свої потреби. Тому це дуже важливе питання. Дякую вам, що ми вже третього разу оперативно збираємося за поданням територіальних громад. Сподіваємося, що, ну, всі територіальні громади, в яких є це питання, є в наявності такі будинки, подали до нас на розгляд документи для того, щоб вони могли надати пільгу своїм мешканцям. Але якщо, ну, хтось там запізнився і будуть ще якісь звернення, я вас проінформую, обов'язково, ну, маємо, проведемо ще одні засідання комісії для того, щоб люди змогли отримати цю пільгу. Тому дуже вам дякую, дуже вам вдячний.
Олександр Володимирович, додам, що наскільки мені відомо, те рішення, яке ми приймали першим в кінці грудня по Снігурівці, воно нібито як перше в Україні пройшло по цьому пільговому тарифу.
Мгм.
От. І важливо, що ми сьогодні, двадцять дев'яте січня, тобто це дасть можливість, якщо вчасно зареєструвати цим людям, цим громадам, які сьогодні звернулися і на протязі місяця вже з першого лютого користуватись даним тарифом.
Мгм.
Ну, що досить важливо, бо ще два дні і вже буде зовсім інша ситуація, вже тоді місяць буде втрачено. Так що, да, підтримую там, що добре, що ми зібралися так оперативно і в необхідному форматі.
Да, да, буде. Дякую, Володимир Олександрович, е, за інформацію. Да, дійсно, я теж чув, що ми були перші в Україні, хто прийняв такі, таке рішення, і завдяки якому мешканці вже багатоквартирних будинків у Снігурівці, які не мають централізованого опалення і газифікації, вже е, користуються цією пільгою. Тому я сподіваюся, що інші територіальні громади використають наше рішення, яке ми сьогодні вже прийняли, і зможуть е, ну, також завчасно подати ці документи і надати пільгу для своїх мешканців. Дуже вам дякую. Все.
Да, дякую всім, на все добре.
Дякуємо, колеги. На все добре, до зустрічі.
До зустрічі.
До по- До побачення.
До зустрічі. Побачення.